шістнадцять років без житла. У селі Глядки Волочиського району господарство для своїх працівників почало будувати чотириквартирні будинки та збанкрутувало. Люди лишились сам на сам з цегляними коробками, які й доводили до ладу самотужки. Та в одному будинку три квартири так і лишились пусткою. Люди не втрачають надії, що колись ці помешкання добудують та вони зможуть заселитись сюди. Пані Раїса самотужки доводила квартиру до ладу, застелила підлогу, засклила вікна. Та врешті її сусіди відмовились вкладати гроші у ремонт, і у двоповерхівці жінка лишилась сама.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я отримала ту квартиру. От, квартира була не закінчена. Я купила прицеп дерева, вивезла. В Черняві на пилорамі з братом сували ті бров нарізали. Там мужчина ще на пилорамі робив. Потім хлопці бригада обтісували, перевозили, і наняла людей, вони встеляли. Ну, пройшло шістнадцять років, той пол вже ні на що не похожий. Він вже пересох.
Минуло багато років, а споруда так і залишилась довгобудом.
А цей будинок, який був незавершений, ми його взяли на баланс сільської ради. Бюджети сільських рад такі, що хоча б десь якусь ямку часом підлатати на дорозі не вистачає тих коштів. Не то, що якесь проводити будівництво.
Складна ситуація з добудовою не причина залишати на призволяще людину, яка довгі роки тяжко заробляла на житло, переконаний активіст народного контролю Володимир Клімов. Разом із журналістами він йде до районної адміністрації, аби з'ясувати, як можна вирішити житлову проблему Раїси Михайлівни.
Проблеми виникають з м, житлом, та яке надала їх сільськогосподарське е, об'єднання, колгосп, скажімо так, яке будовує. Вона зараз знаходиться в недобудованому стані.
Якщо знайдуться громадяни, які хотіли би за свій кошт добудувати цей будинок, ми обов'язково йдемо на зустріч. Чи це буде там громадянка Осадча, чи Шишкіна, чи хто б не був, любі громадяни, ми будемо, допоможемо їм в цьому напрямку, що потрібно буде від нас. І, і тільки тоді, коли можна буде добудувати, здати його в експлуатацію, тоді можна, може бути розмова про те, що там проживати.
Ми докладемо максимум зусиль для вирішення цієї проблеми.
Марія Турчина, Неля Шпулак, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.